Слухати та все записувати. А я запрошую на сцену коронованого діамантового директора New Life Павла Бойка, місто Київ.
Щиро дякую за підтримку, шановні друзі, всім доброго дня, міцного здоров'я, всім вам бажаємо. У нас сьогодні, до речі, цікава лекція, і попередні докладачі, наскільки грамотно, професійно доносили оздоровчі програми. Пані Скіба, щиро дякую, де ви там, сонечко?
Ось вона сидить.
Супер, молодець. Пані Фрідріксон, ви потужні. Ну, я єдине можу доповнити, що при всіх цих програмах страдає нервова система. Правильно? Коли шлунково-кишковий тракт не гаразд, що? Психоемоційний стан і нервова система. Чому? Тому що кишківник напряму, да, то що легені, іде меридіан легені, але в кров всмоктується з кишківника і поживне, і непоживне, тобто все всмоктується і поступає в кров. А кров що це? Це все, весь наш цілісний організм і центральна нервова, в тому числі система. Закрепи. Все, в людини інтоксикація і що? Депресія. Порушена мікрофлора, недостатність вітамінів групи Б, що страдає? Центральна нервова система. Бо в кишківнику проходить синтез вітамінів групи Б. Це величезний взагалі потужний орган, котрий дає імунній системі дуже багато вітамінів, тобто виробляється там. А якщо порушена мікрофлора, все. Центральна нервова система. Але, шановні друзі, дякуючи тому, що компанія випускає потужну продукцію, вона надзвичайно цінна, вона надзвичайно класна. Чому? Тому що цікава технологія циркуляторного екстрагування. Це доносить нам, дає нам Інструмент, з яким можна допомогти кожній людині. Але людям потрібно донести інформацію, що при одній умові. Монотонно кожен день, як фіззарядка, монотонно кожен день, як ложкою ви собі даєте організм, хочете дати якісне харчування, а от нове життя дає вам доповнення до того харчування, яке ви отримуєте. Тому що ця технологія циркуляторного екстрагування дає нам клітинне харчування, захист клітини, виведення токсинів. Друзі, достукуйтесь до людей. Люди, як правило, не чують, вони все життя ходять з бірушами. Вам потрібно достукуватися до їхніх сердець. Ви, як знаєте, оті проповідники, котрі проповідуєте і хочете донести людям інформацію, що є Творець. Але от ми в цій ситуації, бо ми розповідаємо, як бути здоровим, а нас не чують. Бо що? Реклама по телебаченню, люди сприймають, що нурофен, о, понижає температуру, всі їдять нурофен. А от лопух із хвоєю, та який там лопух, яка там хвоя? Правильно ж? І тому оце, друзі, технологія, циркуляторне екстрагування дає нам інструмент, котрий ми можемо собі допомогти, людям. І що цікаво, ви можете допомогти як і в гострому процесу, і так само і при хронічному процесу. Тільки в гострий процес, коли відбувається, то ви можете дати величезні дози. Сьогодні пані Фрідріксон показувала, які дози. Це при хронічному такому процесу, да. Якщо гострий процес, не бійтесь давати 10, 15, 20 капель, 4, 5 разів на день. Я, як лікар, раніше боявся, бо чого? Ми були вирощені на фарміндустрії 500 мг, 250 мг. А скільки в капсулі доза, яка там не буде чи передозування, чи я не нашкоджу клієнту. Ну скільки в плющі чи в ромашки вітаміна С чи вітаміна Б, Бог його знає. Але там є клітинне харчування, чому я сказав вам перед цим. Тому що кожна рослина має і той, і інший, і другий, тобто великий кладязь. Ми коли говоримо астрагал, то в астрагалі Ціла таблиця Менделєєва. Коли сьогодні Світлана говорить, що кропива для зору і не тільки для зору, це кладязь вітамінних, правильно, сонечко? Це кладязь. Але люди бояться, не чують, а не буде чи передозування. А потім говорять, а як на рахунок алергії? У мене алергія. Ні-ні, я трави не буду, а таблетки будуть. Безглуздя, це людське безглуздя. І от вам і нам, як першопрохідцям, потрібно wellness донести здоровий спосіб життя, що ви природнім шляхом, те, що Господь нам дав, природнім шляхом можете бути здоровими. Друзі, і якщо це клітинне харчування, якщо це без спирту, без цукру, то ви таким чином можете допомогти собі, дитині, діткам малесеньким, немовлятам, як сьогодні розповідали, немовлятам і людям старшого віку, золотого віку, люди платинового, знаєте, золотий вік, тому що ми з віком біліємо, ну не чорніємо чогось. <laughs> Ні, якщо фарбувати, то чорніємо, да. Але, друзі, в будь-якому віці можна отримати результат. Сьогодні теж говорилося. Вчора мені подобалося алергічний стан. Сонечко, алергія, 2 місяці прийшла алергія. Як це може бути? Може. При монотонному кожного дня прийому ви отримаєте результат. Ні, друзі, не плацебо. Інколи говорять, а плацебо. Дивіться, немає спирту, немає цукру, є клітинне харчування. Ви можете в будь-якому віці вирішити проблеми. Як класно, правда? І компанія випускає і еліксири, і екстракти. І якщо ми говоримо, ой, давайте будемо нервовій системі допомагати, давайте, ой, там шлунково-кишковому тракту. Трави діють полісистемно, тобто на весь організм. Не можна давати щось. Валер'яна тільки розслаблює, покращує загальний стан, покращує сон. А ви знаєте, що валер'яна діє на залози внутрішньої секреції, покращує травлення, відтік жовчі, являється валер'яна чудовим сечогінним засобом, протиглисним засобом. Анна вже не витримує її, хоча, як завжди, в ефірі вона тут як тут.
Соскучився.
Да, соскучились. Але, друзі, валеріана, да, діє на нервову систему, вона діє на серцево-судинну систему, вона діє комплексно, тому я говорю, кожна трава полісистемно працює на організм. І дивіться, друзі, головне не боятися, а коли ви впевнені, як воно працює, о чому ми набираємося цих знань тут, і ви тоді являєтеся, несете ці знання. Нервова система – це взагалі, друзі, складна, цікава, котра складається з двох систем. Ми трошки в біологію підемо. Це центральна нервова система і периферійна нервова система. Центральна нервова система – це головний мозок, спинний мозок і периферійна – це нерви. Наші нерви скрізь на шкірі. Але, друзі, функція нервової системи яка? Це регуляція та координація. Нервова система забезпечує роботу всіх органів та систем. Ми задіємо з навколишнім середовищем. Це також нервова система. І вона сприймає подразники. Як ми реагуємо на кожну людину? Психоемоційний стан – це теж нервова система. Уявляєте? Ми повинні бути розумовими, розумово здібними. Рухова, дивіться, я жестикулюю. Маленькі рухи, великі, все. Нервова система. А саме головне, хтось з вас знає, як серце працює, або ваш шлунок, або як дихають ваші легені, або як ваші пальчики рухаються. Але за внутрішню роботу легень, серця, шлунка, хто відповідає? Вегетативна нервова система. Уявляєте? І це все пам'ять, ситуація, подразники. Ми залежимо зараз від зовнішнього подразника, який ракета, шахеди, нервова система на пределі працює, тому що людина так побудована, вона хоче зберегти життя. Іде стрес. Як при стресі собі допомогти? І нервова система, ну, то, що вона допомагає нам, от, є такою життєво важливою, і вона забезпечує нам здатність рухатися, відчувати, мислити, підтримання соціального внутрішнього середовища організму і адаптація до змін навколишнього середовища.
Які ознаки проблем з центральною нервовою системою? Які перші проблеми? Це головна біль, періодична, постійна, мігренеподобні болі. Це вже складний стан. Далі запаморочення. Координація руху, порушення координації руху. Людина рухається, думає, щось не дивиться неправильно, да? Запаморочення. Трудності з координацією руху, трудності з увагою, з пам'яттю, слабкість в м'язах, повзання мурашок, оніміння кінцівок. Друзі, як ви думаєте, коли падає зір, зір куди відноситься? До голови. Що таке голова? Центральна нервова система. Ви думаєте, якщо зір падає, це проблеми з зором? Проблема з кровопостачанням. А якщо це зір, нервова система, то падає зір, значить і поганий кровообмін в корі головного мозку. І очі – це центральна нервова система. І втрата зору, двоїння в очах – це все порушення розумових здібностей, це також нервова система, друзі. Незадоволеність, психоемоційний стан порушено, депресія – це більш глибший, людина задумана, це все нервова система. Які принципи, які самі такі, знаєте, прості методи, щоб зняти, як відновити нервову систему? Що ви можете зробити? Друзі, навчіться робити руханку, фіззарядочку. Активний спосіб життя. Сьогодні нам Світлана говорила, пані Скиба, більше 10 тисяч кілометрів. Чому?
Кілометрів?
Кроків. Кроків. Молодець Іра, як вона Камінська, як вона кожне слово, кілометрів. О!
Та я зразу злякалася, ви що, думаю?
Але живість розуму, сприйняття інформації, реакція, так. І дивіться, що потрібно, це вправи. Далі. Холодна вода.
Обливання. Повинно, ну, знаєте, стимулювання. Шкіра — величезний орган, сьогодні говорили. І шкіра, вона дає, це також рецептори на шкірі і передає центральній нервовій системі. І таким чином ми себе краще почуваємо. Дозвілля собі оформляйте, танцюйте, усміхайтесь, руханка. Але це все знову ж, а саме головне, друзі, хороший глибокий сон. І де його взяти, скажете? Будемо говорити. Да. Проти загартування, так. Але ж, друзі, що пити, що давати, коли страдає нервова система? Компанія випускає величезну палітру для всього організму, тобто і для імунної системи, це і для нервової системи, тому що якщо ми розглядаємо вітаміни групи Б, а ще в старі часи лікували, я проходив практику в неврологічному відділенні, і ми кололи В1, В6, В12, фолієву кислоту. Пані, правильно? О, сонечко мені подобається, <laughs> а як лікар, фармацевт. Сонечко. І ви знаєте, я згадав дитинство, думаю, боже, таке просте вроде лікування. Ні. Воно ефективне. І ще дивіться, ми капали тоді гідрокарбонат натрія. Що це таке? Сода. Дешевий продукт сода. Зараз цього немає. Вітаміни в групі вітамінів лікарі не назначають. Це тільки якщо грамотний такий лікар, котрий дійсно має такий, знаєте, кругозір, по-другому дивиться, і він каже, і вітаміни. Але які ж вітаміни заспокоюють нервову систему? В1. Він дає енергію, допомагає підтримати нормальну роботу мозку і нервової системи. В6, піридоксин, бере участь в синтезі серотоніну, норадреналіну і регулює наш, оці якраз ферменти, наш настрій, стресову відповідь на відповідь організму на стрес.
В1, В12, фолієва кислота, фолієва кислота, коли дитина маленька, і всі гінекологи раніше говорили, перший триместр вагітності мами доносити дітям своїм, онучкам, то есть, ну, діткам, дівчатам, що фолієва кислота треба, закладка центральної нервової системи. Але цього не говорять, да, чого то. А в нас є, дивіться, ще які вітаміни. Вітафлор. Баланс Про. Вітамін В6. Що, що? Б'юті. На баланс амінокислоти, да. Енергофлор. Дивіться, як приємно, Тамара Миколаївна, ви знаєте, от, аудиторія раз-раз включається, то спіруфлор, офталофлор. Шановні друзі, наш організм складається з білка. Дивіться, в першу чергу амінокислоти потрібно. Амінокислоти. Нам потрібно жири, полінасичені жирні кислоти, лецитин. Лецитин даємо. У нас компанія випускає рослинний лецитин, соєвий. Він також впливає не тільки на центральну нервову систему, дає якісне збалансоване харчування, і це серце, це нервова система. Ви таким чином, навіть одна капсула в день вам буде достатньо. Ну, коли людина хворіє, то ви, звісно, порадьте дві-три капсули. Но одної капсули ви, якщо будете кожен день і одну капсулу давати, і амінокомплекса давати, ви таким чином перекриєте отой дефіцит. Якщо ви будете за місяця два-три давати, ви вже вийдете на інший рівень роботи фізіології організму. От ми говорили, як можна покращити природнім шляхом нервову систему. Там можна, ну, як збадьорити нервову систему, холодний душ, руханка. Але світло, це теж вітамін Д3, сонячне проміння. І, друзі, золоте правило, як і в харчуванні, як і в оздоровленні, і для нервової системи, і для ендокринної системи водний режим. 1,5-2 літри води в день. Золоте правило в харчуванні. Вода перед їжею. Після і під час їжі воду не п'ємо. Чули? Чай, компот, окреме харчування через 1,5-2 години.
Дивіться, які ви можете їсти продукти харчування, щоб покращити мозгову діяльність. Любі горішки, ліщина, грецький горіх, особливо фундук для діяльності центральної нервової системи. Ну, взагалі горішки, давайте беремо так. Яйця, риба. Риба наша річкова, річкова вона надзвичайно солодка. Або морська свіжа, але не свіжоморожена. Я не віддаю їй перевагу. Є поліненасичені жирні кислоти омега-3, в сої і в льоні омега-6, 9. Це все для судин, для нашої імунної системи, для центральної нервової системи. Це якісне збалансоване харчування. Цільнозернові продукти, білки. Білки, чуєте? Я часто почав говорити, дружина завжди так підтримує, дуже приємно. Баран, бараняче м'ясо. Баран не їсть хімію, свиня їсть премікси, а барана ви не заставите їсти хімію. От баран. Вроде баран, але не їсть. Але м'ясо бараняче, воно чисте, недаром мусульмані віддають баранину. Перевагу баранину м'ясу. Як хочете, беріть на озброєння, це ваше. Або курочка, як ми привикли, єврейський підхід. Курочка, бульйончик, або перепелине м'ясо. Як класно. Теж маємо рацію. Або риба, але рибі теж багато глистів, друзі. І тому противоглисна терапія, вже так скажу, це потрібно проводитися два рази на рік. І тому яйця також, перепелині яйця, да, сочевиця, білки рослинного походження, горошок, ну все, що ви зварили, знаєте, а? Бобові, да, от якраз влучно слово Микола Миколайович дав. Так. Ви знаєте, як було приємно, коли читав, переглядав, що навіть в інтернеті першу перевагу дають чаям. Природні і чаї повинні бути природнього походження, а в нас все натуральне. Тобто, якщо ви даєте капельки і еліксири, то це багатокомпонентні препарати. Однокомпонентний – це екстракт. Однокомпонентний екстракт. Багатокомпонентні еліксири. І як чудово, що ви можете, і, друзі, об'єднуйте, не бійтеся, як мені приємно сьогодні, що Світлана сказала. Можна давати і скибаску теж, що їх треба об'єднувати, не бійтеся з фітоздоров'ям і таблетки, і екстракти, і еліксири. Друзі, Як ви варите борщ, дівчата. Дивіться, який вітамін допомагає покращити пам'ять? Гінкго білоба. Але чуєте, я сказав, який вітамін допомагає покращити пам'ять. Гінкго білоба має величезну серію вітамінів і, ну да, гінкго білоба як препарат, котрий для судин і для когнітивності діяльності центральної нервової системи супер. Але вітаміни, це я говорив, лецитин, вітамін Д3, омега-3, омега-3, 6, 9. Це те, що покращує пам'ять. І горішки. Всі взагалі вітаміни, взагалі вони покращують і імунну систему, тому у нас повинно бути збалансоване харчування в достатній кількості. Друзі, чому я говорю завжди? Зараз зелені багато їжте. М'ясо і зелень. Не їжте мучного, старайтесь більш відмовитися, не їжте вермишелі. Але добре, це окремо будемо. Не читав, не дивився, відверто. Сьогодні, а, Тетяна Федорівна. Вітамін Д3, В3, В3, ніацинамід, вітамін для нервової системи, для підтримки серцево-судинної системи, сприяє виведенню з організму холестерину крові, діє на ДНК, тобто працює на клітинному рівні, ДНК, РНК, уповільнює процес старіння і покращує розумову працю. Да. Новий препарат, котрий вийшов в компанії. Будь ласка.
А, то це в нас вийшло? Супер. А як так і називається Б3?
Я бачу. Одна хвилина.
Ні, а, ніацинамід.
І ще, друзі, скажу, у нас є Баланс Про. Баланс Про — це з альфа-ліпоєвою кислотою і L-триптофаном. Це взагалі потужний препарат, котрий виводить людей з депресії, покращує фізіологічний сон. Ви таким чином можете собі психоемоційний стан покращити, друзі. Ви знаєте, як чудово, що час летить. І я ще міг би говорити, але час піджимає мене. І я хочу вам побажати всім здоров'я, міцного здоров'я вам та вашим родинам. Мені приємно, що ви мені надали час, але 30 хвилин швидко пролетіли.
Спливають. Дякую.
Всім до зустрічі і бачите, як час.